Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про звільнення засуджених для служби за контрактом. Проєктом закону номер 11079 пропонується внести зміни до законодавства, надавши засудженим право на умовно дострокове звільнення від відбування покарання за умови, що вони підуть служити за контрактом. Далі цитата. Цей законопроєкт – це спільна робота депутатів Мін'юсту, Міноборони та Генштабу. Ми напрацювали механізм мобілізації засуджених та людей із судимістю, який задовольнив би всі сторони. У разі прийняття документу, що, впевнена, відбудеться доволі скоро, засуджені зможуть приєднатися до лав Збройних сил України, а це тисячі людей, які можуть бути залучені не лише до бойових дій, а й до іншої важливої роботи, необхідної у Збройних силах, зазначила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Нагадаємо, чинне законодавство забороняє мобілізувати засуджених та осіб із судимістю навіть за їхнім бажанням. Про ймовірні зміни і деталі законопроєкту говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олена Висоцька, заступник міністра юстиції України. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Скажіть, будь ласка, чи всім засудженим, незалежно від статті, законопроєктом буде запропоновано можливість доєднатися до Збройних сил України?
На сьогодні в законопроекті є певні обмеження, але вони такі не жорсткі. Це обмеження виключно по злочинам проти національної безпеки нашої країни і злочини, пов'язані із порушенням дисципліни в армії, військові злочини, групи. От ці дві великі групи, вони виключені з можливості засудженим по них зараз укладати контракт із Збройними силами. Всі інші засуджені, а також засуджені, які вже відбули покарання і мають судимість, незалежно за якими статтями, можуть приєднатися до лав Збройних сил.
Йдеться про обмеження права на дострокове звільнення за умови укладення контракту зі Збройними силами України для засуджених, які відбувають покарання за тяжкі злочини.
Так, в тому числі поки що в проєкті за тяжкі злочини також передбачається така можливість, але дискусія серед народних депутатів в комітетах Верховної Ради, вона може цей законопроект дещо звузити Але наша логіка була наступна, що ми маємо мати більш індивідуальний підхід до конкретної особи, тобто не за статтями обмежувати ті чи інші категорії засуджених, а все-таки індивідуально підходити до кожного засудженого. Тому процедура там передбачає також і участь командирів у такому процесі, і органи прокуратури, і суд буде приймати рішення про надання умовно дострокового звільнення. Тому тут без уваги кожен бажаючий засуджений не залишиться, незалежно від статей. Ну, якщо це не держзрада, не колаборація, тобто злочини проти національної безпеки, і якщо це не військові злочини, оскільки така людина вже була в Збройних силах, тобто вона вже не справилась з тими завданнями, так, і потрапила до в'язниці, тобто повторно проходити це коло немає наразі такої доцільності. Ми виключили ці злочини.
А чи визначений механізм, як саме ув'язнені будуть мобілізуватися?
Ну, це, по-перше, залежить від їх налаштування, від їх волі, від їх бажання. Тобто першим етапом є їх заява, їх абсолютно добровільна заява про бажання укласти контракти з Збройними силами, потім дуже формальні процедури і, звісно, їх можливість фізично виконувати завдання також має велике значення, тобто проходження медичної комісії необхідне, ну і безпосередньо звернення до суду із проханням умовно дострокового звільнення за умови укладення контракту. Тому от тут такі три етапи: заява, медичний огляд і безпосереднє рішення суду.
Про яку кількість засуджених, які матимуть право достроково звільнитися і мобілізуватися за умови ухвалення законопроєкту, наразі йдеться?
На початку повномасштабного вторгнення ми отримували велику кількість, це тисячі заяв засуджених, які виявляли бажання, але, на жаль, у нас не було правових підстав, не було такої процедури, яка зараз в проєкті передбачена. Тому у зв'язку одразу після прийняття цього законопроекту ситуація може бути різко змінена, або кількість таких людей збільшиться, всього у нас 26 тисяч засуджених за різними статтями, або ж навпаки люди виявляли бажання тоді, коли не було процедури, і, можливо, охочих не буде так багато, якщо процедура буде вже прийнята і буде така безпосередня можливість. Тому мені складно прогнозувати, ми орієнтуємось на 2-3 тисячі, які зараз, от навіть поки ведеться дискусія про законопроект, все-таки залишаються на тому, що так, ми будемо більш корисними державі, якщо приєднаємось до лав Збройних сил, аніж перебувати у в'язницях. Поки що так.
Як законопроект регламентує право на укладення контракту колишніх засуджених, які вже відбули строк покарання, ну і з огляду щодо їхньої статті?
А ось тут ми були дуже лояльні до засуджених, тобто жодних обмежень постатейно ми не передбачали, тому що ці люди живуть серед нас, користуються тими ж правами і обов'язками, що і ми з вами, тому абсолютно недоцільно звужувати постатейно їх минуле. Тобто вони вже відбули покарання, вони вже є абсолютно вільними людьми, і це такий пережиток і недолік в нашому законодавстві, який потрібно поправити. Тобто люди із судимістю, які серед нас, вони також мають конституційний обов'язок приєднуватись до Збройних сил в разі мобілізації, тому не бачимо жодних перепон на те, щоб обмежувати їх статтями.
Що про законопроект думають військові?
У військових була дуже неоднозначна позиція, як тільки почалась дискусія і перші проекти проекту, скажімо так. Одні дуже підтримують нас і дякують за те, що зможуть приєднати до своїх лав мотивованих, високомотивованих людей, які свідомо роблять цей вибір. Інші ж мають таке стереотипне мислення щодо засуджених, тобто це ну, нібито люди не дуже благонадійні, тому не відволікайте нас своєю якби роботою, не перекладайте засуджених на нас. Так, ми розуміємо обидві ці позиції, дуже дякуємо за конструктив, працювали разом з Генштабом і тому ввели в процедуру, в проект те, що багато чого рішення перед прийняттям судом буде залежати від командира, до якого буде потрапляти засуджений. Тому якщо командиру потрібні такі замотивовані люди, він знайомий, він ознайомився із їх справою, це по факту із минулим, те, що скоїла та чи інша людина, ми надаємо всі матеріали по виправленню, тобто людина перебувала деякий час вже у в'язниці, тобто у нас багато є своєї аналітики, аналізу поведінку, ми можемо проводити таку оцінку, яка називається ризик повторного скоєння повторного правопорушення, тобто ми також будемо ділитися, ми про це домовлялися з військовими, і якщо командир все-таки буде наполягати на тому, що так, така людина йому буде корисна, то, звісно, я думаю, що у суда також не буде аргументів, щоб не приймати таке рішення. Ось так серед військових дуже неоднозначно, і тому ми багато дискутували саме з тим, щоб врахувати інтереси військових.
Я правильно розумію, що у командирів буде можливість відмовитися від того, щоб долучати до бригади певного окремого засудженого?
Так, або взагалі не приймати участь в цьому проєкті, тобто, щоб до цього підрозділу просто не потрапляла ця категорія людей, також це не буде нав'язливим таким нашою ініціативою. Це буде тільки спільна робота разом з командирами, які хочуть залучити до лав ЗСУ за контрактом таку категорію людей, як засуджені.
Чи йдеться про створення окремих підрозділів з числа мобілізованих засуджених?
Ми не передбачали законом інші деталі, тому що і так була дуже дискусійна, складна процедура, як звільнити засуджених, щоб була правова конструкція, по якій можна було засудженого, який виявив це бажання, все-таки долучити до роботи із Збройними силами. А далі вже питання Збройних сил, тобто ми тут не втручаємось в те, як їм формувати свої підрозділи, як їм найкраще буде. Я думаю, що тут вони самі визначаться, тому законом не передбачено жодних обмежень або жодних спеціальних норм з цього приводу. Окремі це будуть підрозділи чи змішані підрозділи. Як буде найкраще, так, в принципі, так ми і будемо співпрацювати.
Чи регламентує законопроєкт долю колишніх засуджених, в тому числі і до довічного ув'язнення після закінчення контракту зі Збройними силами?
Ну, звісно, що такий крок, як замінити свою несвободу на участь у відсічі збройній агресії, має бути оцінений з точки зору держави. І оця оцінка і зворотній зв'язок – це і є свобода людині, яка відслужила за контрактом. Єдине, що контракти не можна буде розірвати достроково, тобто тільки по завершенню воєнного стану можна буде розірвати свої відносини із Збройними силами, а тому, ну, далеко, далеко не кожен засуджений насправді виявить бажання співпрацювати по цьому механізму.
В перші місяці повномасштабного вторгнення певна кількість засуджених була помилувана президентом Володимиром Зеленським і залучена до лав Збройних сил України. А якщо є така інформація, які висновки можна зробити з досвіду їхньої служби?
У нас немає ще повної інформації, тому що більша частина з них все-таки пішла служити, і ми дещо втрачаємо оцей зв'язок і контроль. Тобто це вільні люди після помилування, жодних претензій з боку держави до них не може бути. Тому чіткої такої абсолютної статистики у нас немає, але є інформація про те, що деякі з таких засуджених, які приєднались в перші місяці, вже отримали високі нагороди за свою службу. Є серед таких людей і, на жаль, загиблі, і поранені. Тому я високо оцінюю цю практику як абсолютно нормальну. Тобто, якщо люди замотивовані і маючи досвід, а серед помилуваних саме були люди із військовим досвідом, Якщо вони приєднались до лав Збройних сил і допомагають нашій армії, то, ну, не бачу жодних застережень зробити це більш масово і запропонувати таку службу 26 тисячам людей, а вже хто з них погодиться, побачимо.
Пані Олено, я дуже дякую вам за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Висоцька, заступник Міністра юстиції України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.